Друзі, усім привіт! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні ми разом з вами будемо розпочинати роздивлятися мої покупочки, котрі до мене прийшли ось зовсім недавно, наприкінці 2022 року. Я сьогодні хочу вас познайомити з тими наборчиками, котрі мене зацікавили у 2022 році. Їх вже на YouTube вишивали. Саме ось такий, по-перше, набор від торгової марки Кольорова. Я його побачила у Галі Агеєвої. Полишу посилання на її канал. Подивіться, будь ласка, вона вже вишила цю роботу. Коли я побачила, дівчатка, мене дуже-дуже вразили ось ці кольори симпатичні на цій роботі. Це мої улюблені кольори по життю. І ви знаєте, я була настільки здивована, як це дуже-дуже симпатично виходить відшиві ця робота, я вирішила її придбати. Не зразу, звісно, ще придивлялася, міркувала, чи потрібна мені ця робота, чи не потрібна. Взагалі, можливо, знаєте, можна пройти повз, але я так ось один день, другий день, третій, четвертий, а потім вирішила, та ні, потрібно все ж таки вишивати, тому що про неї я інколи згадую, думаю, все, буду купувати. Це розмір йде ось такий невеличкий, 19 на 26 см цієї роботи. І Аїда 14, муліне ДМС, голка для муліне, схема з поясненнями. До речі, я хочу сказати, що ці наборчики, котрі в мене з'явилися в цій торговій марці, я буду вишивати вперше. Ніколи раніше я цього не робила. Мені здається, ця торгова марка більш-менш практикувала свої роботи саме з бісером. А ось ви бачите, що це йде саме з ниточкою, рахунковий хрестик, ДМС, Цвайгра. Тобто, бачите, які добрі тут вкладені матеріали саме в наборчик. Ну, буду пробувати. Це що, мабуть, 2015 рік чи що? Що це таке? Це поясніть мені, будь ласонька. Ну, тобто, зроблена в Україні, дуже симпатична дівчатка, ось ця звичайна, сама звичайна, вона не блікує, це дуже-дуже гарна для тих, хто знімає відео. Зі зворотньої сторони можна подивитися, що йде аїда, голочка, органайзери. Тут йдуть, ось бачите, схема бекстіча, тобто бекстіч. Ну, мені здається, дівчатка, все-все буде Щось мені так здається, що буде просто. Невеличкий розмір, якраз саме такий, як я люблю. Подивимося, що в мене вийде. Буду починати в цьому році. Ну, мені здається, що в цьому році. Там подивимось. До речі, артикул 019, Українська ніч. Зветься ця робота. Ну, дуже-дуже симпатична. Від цього виробника також я придбала ще новорічну іграшку. Також артикул 019. Називається «Свято наближається», 6,5 на 9 см. Я не пам'ятаю, Галя вишивала чи ні. Ну, десь я також побачила цього дідуся, може у Галі, я не пам'ятаю точнісінько. Якщо кольорову, то точно так побачила в неї, то ось дідуся не пам'ятаю, можливо. В набір входить канва пластикова, муліне ДМС, також голочка, додатковий декор. А що тут з додатковим декором? Я не зрозуміла, що саме тут. Мабуть, оце підвіс, щось мені здається. Також, бачите, все тут пояснено. До речі, ось тут вже, дівчатка, зовсім інша йде упаковочка, ніж у великих наборах. У великих мені, до речі, до вподоби більше, ніж ось ця. Я її не люблю. Бо коли відкриваєш наборчик, ось дивіться, така схемочка, коли відкриваєш наборчик, оця ліпка лінта, бачите, вона її відкриваєш і все. Потім можна сказати, що він більш не закривається, цей набор. Тому буду також вишивати. Можливо, сразу почну його вишивати. Мої самі найулюблені розміри. До 10 см іграшки. Дивіться, як круто виглядає. Кольори супер. Ну, будемо пробувати. Це в мене, дівчатка, ось такі були два невеличких наборчика, котрі я вирішила придбати, попробувати, що це за така торгова марка. Раніше я цього ніколи не робила, тобто взагалі ніколи не вишивала цю торгову марку, ні бісером. Бісером я взагалі не дуже полюбляю вишивати. Але ось коли з'явилися ось такі новиночки, це, мені здається, новиночка, дівчатка, цьогоріч, можливо, навіть осіння. Тобто зовсім, зовсім недавно була вона роздрукована, ця схема створена, ну і зібраний ось такий наборчик симпатичний. Бачите, яка схема здоровенна, здоровенна. Ну, все, друзі, будемо вишивати. Якщо вас буде цікавити саме, як виглядає оці наборчики, я маю на увазі огляд їх, то обов'язково мені пишіть, ми це все з вами зробимо. Далі ще я хочу сказати, що також я придбала разом з пір'ячком, котрі ми з вами недавно вишивали, ось таку красуню. До речі, воно у мене тут недалечко лежить, я можу вам його нагадати, як воно виглядає. Якщо, друзі, ви не бачили огляд на цей наборчик від Сузір'я Єдинорога, обов'язково заглядуйте до мене у гості. Я полишу посилання саме під цим відео.
Якщо не забуду, то додам обов'язково у підказочку, а якщо ні, то обов'язково, друзі, додавайтеся до інфобоксу, подивіться, що там та як. Ось така краса. Це двохсторонній брелок. Дуже-дуже просто вишивається. Я вишила, до речі, за 4 дні. Якщо ви не дивились мої попередні відео про цей сюжет, то я вам це зараз нагадую. Хай так полеже, а ми приступаємо до сузір'я єдинорога, до ось такої карабулечки. Я тут питалася трішки оцю всю бумаженцію зняти. Це набірчик Art 1052. Ось з такою красунечкою. Це буде зелений янгол Різдва, саме новорічна іграшка. Можливо, звісно, і на підставці їх виставляти, цих янголів, але в мене буде саме новорічна іграшка. Є побажання, є у автора цих наборів дуже такий приємний зворотній зв'язок, де ви можете просто написати і вибрати, чи вам потрібен підвіс, чи вам потрібна підставка, і саме також вибрати основу, на якій ви хочете вишивати. Тому це все було обговорено. Я з задоволенням вибрала саме підвіс. Ось так виглядає наборчик. Подивіться, красунечка, ось така любесенька. Це дуже-дуже, дівчатка, приємно, що є ось такі, як це назвати, листівочки, мабуть, да, де можна подивитися, вишиваючи, не держати біля себе так коробок, він завжди в мене, ну, майже закритий, а ось так покласти з вишивкою, ну, наприклад, цю листівочку і, до речі, вглядуватись в ось ці самі симпатичні оченята цієї красуні. Ось така вона дуже-дуже тендітна, симпатична і моднява-примоднява. Для мене вона, це, знаєте, така модниця-модниця. Так, тут йде, як завжди, оці всі матеріали, котрі нам потрібні додаткові. Бачите, і підвіс, і голочка для хрестиків, для бісеру. Сам бісер йде також, не дуже його тут багато. Так, ниточки дуже-дуже симпатично складені. Подивіться, яка краса буде. У мене, до речі, від Наташі вже є вишитий один янгол краснесенький, є ще білесенький, ось з'явився зеленесенький. Буду вишивати, обов'язково вам покажу, як це все виглядає в інших відеороликах. Подивіться, яка краса. І ще ось такі штучки є, бачите?
Я це все таке люблю. Ой, яка краса, дівчатка, яка краса. В мене нема слів. Зіп-пакетики. Ну, буду намагатися. Так, влізе він в мене. О, дівчата, він в мене влізе. Цей весь набор, цей зіп величенький пакетик. Мабуть, я буду його тут і зберігати при відшиві. Подивіться, яка красотінь. Ну і саме ось схема. Схема, як ви бачите, чорно-біла, символьна, йде ключ, йде, дівчатка, інструкція, я більш-менш впевнена, трішки подивлюся за кадром. І також на окремій стороні йде, ось так я вам покажу, ще й бекстіч. Бачите, він кольоровий, це дуже-дуже добре, тому що можна все це спокійнесенько не загубитися у вишивці, коли ви його будете робити. Ну і головне, як можна взагалі-то загубитися, якщо в цих наборчиках є, дівчатка, QR-код для саги і взагалі-то не вставляє ніякого труду для того, щоб вишивати ці саме набори. Ось так вони приблизно виглядають. Я вам показала, що та як. Ну і загалом я також буду вишивати цю красуню, мені здається, дуже-дуже скоро. Зараз вам все це я показала, також склала, а ще хочу показати, що я дуже-дуже довго чекала, крім ось цього янгола. Це, дівчатка, також новиночка, мені здається, новиночка або грудня, та мені здається, не або, а мабуть, точно грудня місяця. Я чекала, дівчатка, ось такі п'яльця, котрі мені недавно приїхали. Вони приїхали до мене від іншого магазинчику. І це, дівчатка, в мене буде пяльця, на них вишиватися вишивка на одязі, котру я планую дуже скоро розпочати. Я придбала собі пальто, і мені там треба зробити вишивку. Тільки я ось ще не вирішила, чи я його залишу собі, чи все ж таки зроблю хрестики, а потім продам. Ну, тобто мені потрібні ось такі невеличкі пяльця були, і вони тепер у мене є. І саме найголовніше, дівчатка, ось ця покупка. Це, дівчатка, мені потрібна ця була покупочка. Давайте подивимось із-за ось цього павліна. О, як же ж він зветься на українській мові? Ну, я не пригадаю так швидко. Ой, а чого ж я тут не розв'язала? Знаєте, чого мені саме захотілося його придбати? Я дуже-дуже давненько на нього задивляюся і все рівно кожен раз, коли роблю ту чи іншу покупочку, проходжу мимо.
А ось цьогоріч я вирішила, чому саме я проходжу мимо, часи йдуть, плинуть, хочу його давно вишити. Це, до речі, мені здається, сам дизайн від Dimensions, це, звісно, репліка від Classic Design. Я ніколи цю торгову марку не вишивала, взагалі-то ніколи, і мені вдруг захотілося попробувати, що то таке. Ось саме цей виробник. Мені не важливо от ці всі тонкості, ну я маю на увазі, де він знаходиться і все таке інше. Тут, мені здається, дівчатка, така проста, дуже яскрава і кольорова ця робота, що, мені здається, неважливо, від якого виробника я буду саме вишивати. Від саме Dimensions чи іншого виробника по репліки, мені здається, головне кольори. Тут все просто, тут нема ніякого сюжету, ніде нічого. Виглядає це саме ось так зі зворотньої сторони. Написано, що це зроблено в Україні по заказу, бачите, оптові продажі і так далі, і так далі. Подивіться, представитель в Україні, інтернет-магазин, якщо вам треба, то обов'язково звертайтеся. До речі, я покупала не в цьому інтернет-магазині. Я знайшла, до речі, на цей сюжет перенабор в інтернеті, тому я буду вишивати по сазі, все-все вже завантажила і чекаю саме на старт. Його я, дівчатка, буду якраз і розпочинати 1 січня, коли я для вас це знімаю відео. Мені дуже-дуже хочеться його розпочати. Я обожнюю такі всі яскраві кольори, і мені здається, це буде все дуже-дуже симпатично виглядати. Ну, що тут можна, ну, синій колір, навіть якщо він буде трішки там десь щось якимось чином трошечки не такий, як в оригіналі, я думаю, що то не буде така прям катастрофа, мені здається, що все буде добре. Ну, але мені дуже-дуже цікаво буде, якщо хтось вишивав цю роботу саме від виробника Dimensions або Sunset, мені здається, ще, я ось не пам'ятаю, мабуть, Sunset. То обов'язково мені напишіть або покажіть свою роботу, давайте з вами подискусуємо, і мені дуже-дуже буде це все цікаво подивитися, як вийшло саме у вас. У мене буде виходити саме з цим виробником. До речі, 36 на 27 сантиметрів саме цей, як ви бачите, сюжетець. Ой, ну яка краса! Я буду релаксувати, буду в це вірити, що буду релаксувати. Ну і, звісно, ось так в мене виглядає вся-вся моя дівчатка придбана Ось така історія з матеріалами, якщо їх так можна назвати, да? Ну, я маю на увазі ось цей пяльце. Саме історія ось з покупочками. Вони в мене невеличкі, але вони мені так потрібні, друзі. На це я задивлялася, думаю, чи надо, чи не надо мені українська ніч, чи потрібна, чи як. Як я ж можу пройти без новорічних іграшок, якщо я їх обожнюю, це моя найулюбленіша тема, крім вишивки на одязі та прикладної вишивки. Тобто це якраз, знаєте, як ото кажуть, зірочки зівпали, тому що це і новорічна тема улюблена, і саме прикладна вишивка, ну і, звісно, куди ж без ярких кольорів у вишивці. Я це обожнюю, хочу, щоб вона у мене завжди була, крім того, що в мене є, тобто то, що я вже вишиваю, але буду стартувати саме у 23-му році ось цією роботою. Все, дівчатка та хлопці, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Пусть у вас вся ваша краса також приходить до вас, також у вас на це все буде кошти. Ну і, звісно, мир, мир і ще раз мир нашій країні. Я всім-всім нам з вами бажаю. Пока-пока і до нових зустрічей.